Трошки затримайтеся. От як відрізнити якісний товар від неякісного? Наскільки ви впевнені в тому, що, я не знаю, там, от, наприклад, чашка, з якою ви зараз п'єте, не відпромінює радіацію? Наскільки ви впевнені, що одяг вашої дитини чи будь-якого з рідних не шкодить їм? Сьогодні Всесвітній день захисту прав споживача. І щороку працівники Укрметртестстандарту до цього дня готують виставку товарів, які шкодять здоров'ю українців або навіть призводять до летальних випадків. Сьогодні відкривається чергова. Особливість цих товарів у тому, що їх і далі можна купити будь-де. Вилучити усі партії шкідливих товарів неможливо, а недоліки українського законодавства тому сприяють. Втім, в Укрметртестстандарті дещо придумали, щоб покупець міг відрізнити якісний товар від неякісного. До відкриття виставки наші кореспонденти побували там, і вашій увазі топ найнеякісніших товарів дослідження Романа Вінтоніва.
Матеріал, з якого зроблений цей крокодил, у Європі занесли до чорного списку, розповідає працівник Укрметртестстандарту Роксолана Цірук.
Дитина спокійно її може відламати або відкусити шматочок. І коли вона попаде в гортань або в шлунок, вона збільшиться в шість разів.
У номінації «Продукти» лідирують напшикані яблука. Щоб довше зберігались, їх покривають забороненим розчином. Купити їх можна будь-де. Відрізнити від звичайних чистих яблук неможливо.
Шкідливо вживати людям, особливо в кого є проблеми з шлунком.
Гранатовий не сік. Влітку інспектори закупили вісім різних торгових марок напою. Натурального соку так і не виявили.
Це був дійсно сік-фальсифікат.
Взуття, яке радує око, поки не подивитись, що всередині.
Це навіть не матеріал, це якийсь технічний картон. Дитини нога не захищена від цієї підошви. Дитина в кожен день бігає, вона деформує стопу.
А ось хід сезону. Дитячі купальники, які в жодному разі не можна мочити. Вони пускають фарбу. У фарбі міститься речовина, яка всмоктується у шкіру дитини і може призвести до алергії чи навіть раку.
Ви бачите, як перейшла фарба на біле, на матерію.
Ага.
Так само вона переходить.
Вона була, оця матерія була біла?
Так, це випробування. Так само переходить ця фарба на тіло дитини.
Шкіру. А ось особливо небезпечна радіоактивна порцеляна.
Звичайні чашки, звичайні тарілки, у них перевищення радіації.
Далі за експозицією електричні прилади для екстремалів, фритюрниця для любителів вибухів
Фритюрниця, яка просто вибухнула.
та чудо-праска прасувати не прасує, зате як плавиться.
Це праска. Це у нас, так, це у нас така праска після випробувань.
Всі ці речі і продукти купили у звичайних магазинах та на ринку, там вони і зараз продовжують лежати. Діюче законодавство недостатньо захищає права споживачів. В Укрметртестстандарті вирішили створити свій знак якості. Ось він. Його ставитимуть лише на ту продукцію, яка пройде вогонь і воду в їх лабораторіях.
Проходження тестів добровільне для виробників.
Це буде гарантія, що ви купуєте дійсно якісну, безпечну продукцію, а не фальсифікат.
Цей сертифікат офіційно діє з першого березня. Поки що ні продавці, ні виробники не висловлювали бажання поставити таку відмітку на свій товар.
От Роман Вінтонів про неякісні товари е, розказав, ми про це дізналися. А тепер от переходимо до продавців, а точніше до їхнього ставлення у роботі з покупцями. Я нагадаю, що сьогодні Всесвітній день захисту прав споживача, і ось перевіряти якість обслуговування у магазинах взявся наш Віталій Сидюк. І неабияк здивувався побаченому. Тепер і ви здивуєтеся.
Міжнародний день захисту прав споживачів святкую щорічно. Ось і сьогодні йду купувати продукти до святкового столу. Обираю найближчий продуктовий магазин. Купувати багато їжі не планую, ледь оговтався від святкування восьмого березня.
Давайте двадцять грамів.
двадцать грамм?
Так, сиру.
У нас не отпускайте. У нас двадцать грамм сверху сюда не так, у нас более
Ну, давайте, не знаю, тоді п'ятдесят грамів. Так спробуйте, чому?
Нарізати п'ятдесят грамів сиру продавчині зрештою таки вдається.
Дякую. Добрий день, можна цю потроху?
Ну, сейчас попробую, я зважу. Два грама.
Із сиром і петрушкою в руках йду до каси, дорогою добираю ще трохи сухофруктів. Щоправда, небагато, однієї абрикоси буде достатньо.
Я просто себе представляю, что у нас до десяти, наверное, не возьмут.
Ну, то там скільки буде грамів? Я спробую просто.
десять грамм.
О, десять грамів, нормально.
п'ятдесят грамів сиру, це два шматочки, потім десять чи то двадцять грамів кураги, одна штучка, ну і два грами е, петрушки. Думаю, цього замало, тому йду далі купувати продукти.
Ой, а можна спробувати ізюм? тридцять грамів давайте. Та ні, скільки, тридцять грамів нормально.
А в гаманці лише одна п'ятисотка.
Ну якраз розміняється. Так треба ж заплатити за це. Давайте оці двадцять грамів.
двадцать грамм?
<laughs>
А ще ж ковбаси купити треба.
Сколько?
двадцять грамів.
двадцать грамм? двадцать грамм не двадцать, саме менше. А, да, у нас сорок грамм берут.
Давайте. Але поріжте.
Своїм вибором продуктів сьогодні залишаюся задоволеним, хоча поздоровлень зі святом споживачів так і не отримав. Мабуть, замало купив.
Я, наприклад, здивований, що деякі е, продавці в деяких магазинах і супермаркетах надто вічливі, але бровками так і димали. Зараз я хочу е, перенести вас до нашої е, гримерної і до наших кулуарів за лаштунки сніданку з один плюс один, щоб ви побачили, хто до нас прийшов.